Як почати щось робити? Правило 2 хвилин. Я дуже часто не любила робити якісь різні вправи, задачі, домашні справи. І я навчилася дуже швидко це робити, коли взялася за правило 2 хвилин. Я просто вставала і казала: я зараз на 2 хвилини роблю розтяжку. Звичайно, вона не закінчувалась через 2 хвилини. Вона закінчувалась через 7-10 хвилин, а іноді навіть через 20. І мене це дуже тішило, тому що наш мозок так сформований, що він не хоче робити зайвих рухів. І йому не можна ставити складну задачу, яку ти робити не хочеш, але розумієш, що тобі це корисно, і ти хочеш, щоб це з'явилося в твоєму житті. 2 хвилини – це ж не складно, це швидко, зараз зробимо. А таким чином я, наприклад, почала займатися зранку спортом. Дочитала не одну книжку, тому що я знала, що вона цікава, я знала, що мені хочеться читати, але я така думаю: ох, зараз я сяду і буду читати так довго. Настрій якийсь не такий, я така думаю, а прочитаю я пару сторінок, і ці пару сторінок закінчувались парами десятків сторінок в той день. А навіть якщо я не дочитувала там десятка сторінок, то цих пару сторінок вони вже були прочитані. Ця розтяжка або хоча б часткова розтяжка вже давала тонусу тілу. Хай я не зробила повне тренування, але я зробила присідання, віджимання, і це вже окей. І так можна з будь-чим робити. З сімейними задачами, побутовими, у всьому зразу можна отримати результат. А 2 хвилини дають мотивацію з дня в день іти до результату. І тоді ти отримуєш сенс.